Всім привіт, друзі! Всім привіт з Нідерландів! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, українці за кордоном. Що не день, то новини. То недавно знімала відео про ціни в Нідерландах, як вони ростуть, як гриби після дощу. Але дощу в Нідерландах поки що немає. Якась така весна, зовсім не дощова, не, незвично нам, що це Нідерланди, третій рік тут знаходимося, але такої весни ще не було. Це вже четверта весна і прям жодного дощику немає. Але я не про це. Сьогодні е, знов стикнулася з такою несподіванкою. Е, значить, е, ми маємо карточки від Рабобанку і на них отримуємо зараз цю зовсім малесеньку е, допомогу в шістдесят євро. І нам її присилають на початку місяця. І от я зайшла подивитися, чи прислали вже мені ці шістдесят євро. Дивлюсь, так, прислали. А потім дивлюсь, у мене вирахували гроші. Е, за що? Ну, Рабобанк бере там за свої послуги три двадцять, по-моєму, зараз на місяць. А потім ще якісь там п'ять євро. За що мені ці п'ять євро? А виявляється, коли я натискаю на цю суму, мені пише машина депозиту витрат, власний депозит за березень. Що це таке? Так, я поклала на свою карточку шістдесят євро, які мені е, презентували мої друзі, як подарунок. І мені, і банк з мене за це взяв комісію. п'ять євро за шістдесят євро за те, що я поклала. Друзі, напишіть мені, будь ласка, чи це в усіх так, з усіма банками? Тому що раніше такого не було, це перший раз. Це ось так бере за послуги Рабобанк. Напишіть, будь ласка, чи в когось ще теж така ситуація, може в інших банках по-різному. Мабуть, треба переходити на інший банк, бо це щось взагалі вже. Це виходить, що десь сім відсотків вони беруть за те, що я поклала гроші на свою карточку через їхні ж банкомати. Просто дивно. Ну, а по Тіктоку ходить така новина, що Нідерланди планують з одинаків брати податок за те, що вони живуть одні. Знімають або квартиру, або будинок. Якщо ти живеш один, плати, будь ласка, податок. Щось чотириста євро на місяць. Хто чув про таку новину? А що далі, друзі? Нідерланди дивують. Просто кожен день.